Всіх вітаю в моєму прекрасному саду. Дуже хотіла записати це відео біля води, тому що у нас тема другої чакри. Хейтери мої улюблені ображаються, що я називаю чакри другими першими. Ну, для них спеціально це Сватхістана, сексуальна чакра. Ну, в принципі, такі назви ніхто не використовує. Наприклад, я живу в Америці, ми тут кажемо всі sexual chakra, <laughs> або просто друга. Всі ми знаємо, як вона називається, але це не важливо. Це не важливо. Головне, що це чакра енергетики і архетипу коханки. <laughs> І якщо ви хочете попрацювати саме з жіночою енергією, тут все починається магія. Пам'ятаєте, декілька років тому також була така популярна тема, що процвітання, гроші залежать теж від сексуальної енергії, і це в певній частині правда. Сьогодні ми про це поговоримо. Про лібідо, про стосунки, про красу, стрункість, в принципі, все, що нам, жінкам, дуже важливо. Це наша база. В принципі, друга чакра – це вже первинна чакра, така більш жіноча. У нас чакри діляться більш чоловічою енергією, це перша, третя, п'ята, і більш жіночою енергією, тому що у жінок вона більше проявлена, і чоловіки саме тягнуться до жінок, в яких дуже сильна друга чакра, тому що природно їм ще складніше цю чакру відчути, тому що основний якість цієї чакри, як я питаю завжди, яка характеристика саме жіночої енергії? І всі, і ви скажете, що це легкість, грайливість, розслабленість, вміння отримувати задоволення тільки на легкості. Якщо є у вас варіанти, напишіть в коментарях, завжди буду рада з вами почитати, поспілкуватися. Тому, як досягти легкості? І зараз світ змінився вже, нові тенденції, жінки почали реалізовуватись, наша реалізація стала важливим, ми почали і заробляти свої гроші, а тепер, а як все збалансувати? І себе, і стосунки, і роботу, і дітей, і подорожі, і навчання, і все-все-все, і практики, все на світі. І це зараз головне. І за того, що жінки набрали всього, і всі хочуть архетипи одночасно, зараз я бачу великий спад у цієї легкості. І в цьому питання, як все балансувати і залишатись легкою? В цьому сила і секрет коханки. Коханка – символ. Тут ще на другій чакрі нема глибокої кохання, любові. Ми дійдемо до четвертої, не без цього. Але фізика первинна все ж таки. Фізика первинна. Багато питань було про лібідо.
І зразу скажу, лібідо відсутнє, тому що відсутня баланс в першій чакрі. Дивіться інше відео «Архетип хазяйка». Перше, що ми робимо, щоб попрацювати з другою чакрою, наводимо порядок в першій, в основі. Ніколи жіноча енергія не розквітне, якщо нема основи, ґрунту. Тому що друга чакра – це вода, перша чакра – це земля. Немає ґрунту, жінка ніколи в житті не розслабиться. І я не про соціальні навіть речі. Я маю на увазі безпека фінансова, безпека фізична, це да. Але безпека емоційна, тому що тут живуть емоції. Якщо жінці, другий факт, проблема з лібідо, проблема завагітніти, проблема з оргазмічністю, наскільки ви психологічно почуваєтесь в безпеці? Тому що соціально можна сказати, я в безпеці. Навіть біля вас може бути прекрасний, сильний чоловік, але чи дає він вам психологічну безпеку? Чи можете біля нього ви психологічно розслабитись? От, в принципі, дві перші речі, куди треба подивитися, якщо є проблеми з лібідо, якщо є проблеми з вагітністю. Це наскільки закрита перша чакра, наскільки ви, подивіться відео, ви відчуваєте свою основу в собі, наскільки ви хазяйка свого життя, і коли ви вже реалізувались більш-менш в хазяйку свого життя, що вам хочеться? Ну, дивіться, пироги напекли, хата є, там все збалансовано, запаси є, що хочеться. Радості. І тут рівень свідомості виростає. І ви відразу відчуваєте такий трошечки сором і почуття провини. Тому в нашій культурі, на жаль, більшість людей застрягли на першій чакрі, перший рівень свідомості. Тобто люди не можуть вирішити першу чакру, і вони там застряють. Тому люди з другого рівня вже свідомості, з другої чакри, їм не зрозуміло, навіщо витрачати гроші на веселощі, навіщо витрачати гроші на емоції. Тому що всі ці побрякушки наші жіночі, всі ці поїздочки, всі красиві парки створювались завжди для жінок і про жінок. Тому що це якраз те, що вирощує нашу свідомість. І тут треба вкладатись тільки коли закрита перша чакра. Тому коли вам кажуть наші улюблені інстаграмні коучі, чим більше ви будете витрачати на себе, тим більше у вас буде грошей. Це працює тільки якщо у вас закриті базові потреби по першій чакрі. Спочатку відкладаємо, платимо всі свої зобов'язання, накопичення, а потім ми починаємо вкладати в свій емоційний рівень.
Це важливо. Не просто з другої чакри ви не перейдете в третю. І тоді, коли ви вкладаєте і фінансово, і часом, і енергетично в свій другий рівень, це центр емоцій, все, що вам приносить емоції. Всі наші органи чуття ви можете задовольнити. Це і їжа прекрасна, і запахи, і те, що ви дивитесь, і те, що ви торкаєтесь, і хто вас торкається. Всі рівні задоволень ви собі даєте, і тоді ви автоматично, оця енергія, це неймовірна величезна енергія задоволення, яка генерується на другій чакрі. Жінка природно налаштована, що вона такий переробник енергії з першої в буст, з першої на третю. І тоді можна вискочити на третю чакру. У нас буде наступне рівень відео про архетип Амазонки, де ви будете процвітання просто ящиками загрібати. Але ото велике процвітання, яке не на базових потребах, а вже масштабне, іде тільки через другу чакру, коли людина розблоковується, вона вміє отримувати задоволення. Те, що я взагалі розповідаю про чакри, це стосується чоловіків і жінок, у всіх у чоловіків. А друга чакра більш жіночою енергією, а у нас перша чакра більш чоловічою. Тому нам, жінкам, складніше зрозуміти, реалізувати першу і третю. Ми завжди тягнемось до чоловіків сильною такою чакрою. Але якщо ми теж не працюємо зі стабільністю, це такий легкий спосіб втрапити в пастку, коли у нас нема своєї стабільності, що ми будемо в созалежних стосунках. У жінки, яка не пропрацьована перша чакра, хазяйка, дуже часто влітає в стосунки з чоловіком, якого не пропрацьована друга чакра. Він не вміє емоційно заглушений, холодний, в нього нема емоцій, вони заблоковані. І тоді ось ці народжуються аб'юзивні, созалежні стосунки. Тому, дівчатка, перша чакра – це профілактика всіх проблем наших соціальних в нашому житті. І ви ще навіть не уявляєте, наскільки ви можете розквітнути як квіточка, коли ви свою першу чакру збалансуєте через себе, через чоловіків, через всесвіт, не тільки через себе, да? Через все одночасно, але ви будете з цим працювати. Хто хоче першу чакру, майстер-клас в записі, пишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемось. Друга чакра, у нас вже скоро теж буде майстер-клас. Ми його пропрацьовуємо. За рахунок чого? Ми знімаємо глибинні зажими в тілі. Наше тіло пам'ятає все, що сталося з нами. Наша психіка, пам'ять може витісняти, але тіло пам'ятає все.
І оці зажими, які впливають на нашу зовнішність, наприклад, на нашу поставу, на наше обличчя, на зажатість, на одутловатість, да, такі набряки можуть бути, або сутулість, або якісь... Тобто ми зчитуємо це, да, здатність бути легким в тілі, відчувати, проводити через себе енергію, проводити задоволення, взагалі дозвіл на задоволення – це все внутрішні зажими фізичні, які були нашою реакцією на певні події в нашому минулому. Наша психіка не справилась, і тому отримались різні зажими. Чому ми, жінки, так любимо спа, масажі, тактильні різні практики? Тому що ми більше набираємо в собі, в наше тіло, в цих всіх зажимів. І коли ми дійсно відпочиваємо, а жінкам треба більше, до речі, відпочивати, ніж чоловікам, і більше займатися, тому що тут ми генеруємо. Тоді ми можемо стати як локомотив і ще для інших людей. Це може бути ваш партнер, ваші діти, можливо, ваші клієнти, друзі і так далі. Да? Коли в нас немає ресурсу, коли жінка втомлена, там всім місця мало. Згодні? Тому наша задача – це наша відповідальність, тобто моє щастя, моє здоров'я – це моя відповідальність. Наша відповідальність – це перший крок до прийняття і розблокування другої чакри, тому що це основа першої, так? Прийняти відповідальність і повиганяти зі свого життя всіх, хто вас напружує, у вас не повинно ніяк, от ви повинні все. Головна практика жінок – це життя, в цьому житті робити все, щоб її життя було максимально розслабленим. Ну, не подобається вам працювати? Знайдіть там, де подобається, а взагалі не хочете працювати, знайдіть таке джерело доходу, де вам буде подобатись. Якщо вам подобається працювати, організуйте так процес, щоб ви робили тільки ті речі, які вам подобаються, все інше делегуйте. Чесно, наприклад, по домашнім хатнім справам. Не подобається щось робити, делегуйте. Делегуйте дітей, не знаю, прибирання, все. У вас повинно залишитись тільки те, що вас розслабляє, наповнює і вам подобається. І там у вас буде, як можна тут принцип Парето взяти, 80 на 20. Ви робите тільки 80, свої 20% те, що вам подобається, і у вас буде 80% енергії від того, ви будете все-все встигати. Да? Тут головне поставити. Тому у нас мамочки-мамочки з першої чакри виходимо в другу, вчимося розслаблятись. Недосказана тема декретів, це моя біль, тому що жінки про це чомусь не говорять. Дуже сильно Їде криша в декретах. Я проти довгого сидіння в декреті. Ви маєте комусь делегувати своїх прекрасних діточок і завжди пам'ятати, що ви жінка, завжди відпочивати і організувати так процес, щоб у вас був час на себе і обов'язково на відпочинок. Домовляйтесь, креативте, делегуйте. Краще ходить на роботу і всі гроші віддавати в садочок, ніж чим няням, але ваша психіка більше буде здорова і не 24/7 бути з дітьми. Це обов'язково, це мій призив. Тому що дітям найважливіша щаслива, легка, розслаблена мама, а не те, що ви 24/7 з ними. Так само і їжа. Нічого страшного, якщо ця їжа буде приготовлена не вами. А головне, ви щаслива і розслаблена важливіша в сімейній системі, ніж принципова їжа, приготовлена вами. Тому обирайте себе. Перша чакра коханки. Тут у нас, коли весь процес організовується, тіло розслабляється, у нас розслабляється нервова система. Наша парасимпатична нервова система, або блукаючий нерв, або вагус, він відповідає за розслаблення. І в більшості жінок він стресований і він не працює. Тобто у нас постійно ми бігатня, і у нас зараз культивується ця бігатня, що щоб я встигла все-все-все, 100 мільйонів 500 справ, і така ще красива, народила 5 дітей, суперструнка. Ні, давайте культивувати, що ми дозволяємо собі відпочивати, нічого не робити, просто з задоволенням бути. Це важливо, і про це треба говорити. Ви повинні виділяти час на відпочинок. Інакше вдовгу ми не поїдемо. Ми вже не... Тобто три роботи дадуть менше результату, ніж одна, але з якісним відпочинком, повірте. Просто треба навчитись відпочивати. Не ще одну роботу, а навчитись відпочивати і організовувати процес. Коли ви просто не працюєте, це не означає, що ви відпочиваєте. А потім ми знімаються ці зажими, наша нервова система відновлюється і автоматично відновлюється гормональна система. Коли нервова з гормональною системою уходять жіночі проблеми, уходить сама по собі зайва вага, тому що зайва вага будується на чому? На те, що наші органи детоксикації, печінка, жовчна, вони не справляються, лімфа не справляється, у нас виходить ця одутлуватість, у нас підвищена кількість естрогенів в тілі, який дає, наприклад, целюліт, теж такий запливший вигляд, депресивність, апатичність, лінь, комплекси. Звичайно, в цьому стані важко сяяти, важко бути зіркою свого життя. Тому Це все починається з якісного відпочинку. Те, що ви спите, це не означає, що ви спите якісно, тому що внутрішній стрес, ви як мінімум повинні ніколи не прокидатись ні разочку за ніч. Тоді, в принципі, цей сон вважається якісним. Тоді, далі. Яка ще проблема? У нас у жінок виробляються наші жіночі гормони в овуляцію, а потім в нашу наступну стадію на 2 тижні у нас виробляють жіночі гормони наднирники. Але наднирники, якщо вони застресовані, вони виробляють кортизол. Тоді наші естрогени, прогестерони, просто в них хаос там, і вони взагалі не працюють повноцінно. Коли у нас є кортизол, ми повинні зробити все, щоб кортизолу, адреналіну, норадреналіну, гормонів стресу в цілому було менше. Тому це основна причина ранніх менопауз, основна причина всіх психосоматичних проблем по жіночому, відсутності сексуального задоволення, лібідо, взагалі яркості життя, відчувати це життя, тому що гормони – це чиста енергія, це наша молодість, краса, це ті фарби життя, якими забарвляються взагалі. Суть життя починається з другої чакри, коли ми можемо відчувати смаки, красу, все-все-все, да, ми розфарбовуємо цей світ. Я вас чекаю на майстер-класі, щоб ви відкрили, зняли цей віковий стрес, який, тобто одною другою чакрою ми працюємо з усіма темами одночасно. По-перше, це наша зовнішність, це наше здоров'я, це наш настрій зранку, який у нас залишається до вечора, це наш рівень енергії, це наші стосунки. Ну, да, тому що мати стосунки, коли низький рівень енергії, хочеться просто лягти і забігти кудись, щоб тебе ніхто не чіпав сучасній жінці, ніж ходити ще на побачення після дітей, роботи і ще купу домашніх справ. Тому, щоб у вас вистачало сили на побачення, щоб ваші стосунки були яскраві, наповнені задоволенням, щоб у вас була енергія на спорт, на хобі, на навчання, на подорожі, щоб у вас були фінанси, щоб у вас було процвітання, тому що коли ви сяєте, весь світ хоче вам дати щось, попіклуватись про вас в різних-різних ступенях. Тому я вас чекаю на майстер-класі, подробиці під цим відео, і доєднуйтесь.